Рогатинський район активно впроваджує у сільське господарство програму «Топінамбур». Фермери рослину уже посадили, сподіваються на добрий врожай.
Програма «Топінамбур», ми в першу чергу бачимо її, це та рослина, яка може дати відповідь на декілька питань. Мається на увазі по кореневій масі з великим вмістом інуліну. Всі аналізи, які ми зробили з топінамбуру, при допомозі наших технологій показують, що в нас десь порядка на 50-60% вміст інуліну при такій технології, які ми пропонуємо, вищий, ніж середньоєвропейський. Топінамбур садити, на нашу думку, вигідно і з точки зору бізнесової, і з точки зору профілактики різноманітних хворіб. Мається на увазі цукровий діабет, панкреатит, і подагра і так далі. Тому подібне.
Фермер Любомир Яричевський посадив цю культуру на 11 гектарах.
Для того, щоб людей лікувати, значить, необхідно. І я підтримую такий проект. І пішов на ризик, і то не знаю, чи які, що я з того буду мати, які, але пішов на ризик з людьми. Працюємо, посадили.
Скільки ви посадили?
Посадив 11 гектарів.
Наразі вже йде робота по створенні сільськогосподарського кооперативу «Екосвіт Опілля» по первинній обробці топінамбуру.
Ми будемо мати в районі слідуюче. Ми освоїмо землі, друге, створивши кооператив і вже підготовлений Володимиром Демкарем статут «Екосвіт Опілля», він буде мати багатофункціональні свої можливості. Будуть створені робочі місця, буде наповнення бюджету, будуть використані площі, які ще не задіяні, включаючи індивідуальний сектор. А в нас тут великий непочатий край роботи. Я думаю, кожна сім'я району поповнить свій сімейний бюджет по тій закупівельній ціні, по якій кооператив буде купляти сировину.
В обласній програмі «Топінамбур» на Рогатинщині вирішили працювати три фермерські господарства.